Сьогодні мала бути зйомка, але вона відмінилася через дощ. І ми вирішили швиденько скористатися цим моментом і приїхати в Goodwill Outlet. Це типу Goodwill — це, в принципі, секонд, але Outlet — це означає, що там такі великі, як то?
Ящики такі.
Ящики такі, і там просто такого воно все.
Ритись, ритись, ритись.
Коротше, да, треба просто ритися. Ми любимо туди приїжджати, ми часто там.
Ну, бо там можна знайти щось багато цікавого.
Так, я особисто даже там знайшла багато всяких класних речей для себе.
От остання річ на.
Да, от, наприклад, останній раз я знайшла собі тренч дуже класний, такий прям якісний, з теплою підкладкою, яку можна вчепити, можна забрати. Ідеальний, просто в ідеальному стані. І ще дуже багато всього познаходила. Сьогодні я прийшла підготовлена, я взяла перчатки, тому що трошки бридко в тому всьому ритися голими руками.
Воно, типа, це як виходить, такі контейнери, ми зараз вам покажемо. Там багато контейнерів, і якщо вони вже так трошки звільняються, то ці забирають і на їхнє місце завозять нове.
Такі сині, великі.
І тут безперервно такий кругообіг тих речей. І реально
Ну, суть в тому, що там дійсно за копійки можна щось дуже прикольне знайти. От наші українські бариги би зацінили <laughs> Goodwill Outlet.
сьогодні нам в деякій мірі повезло, тому що ми постійно, як приїжджаємо сюди, тут нема де припаркуватися. А ми як приїхали сюди сьогодні, то одне місце якраз було для нас.
Дивіться, який листочок.
Завжди повна парковка забита машинами.
Привіт, Антон.
Пасує до нашої машинки, а?
Зараз ми зробимо. Бачите, тут люди стоять на поготові. Зараз вивезуть нові ці штуки. Настя, то треба почекати. Тут такі правила, що треба почекати, нічого не можна трогати. І що, ти щось знайшла?
Да, я знайшла вон на Янчика така курточка джинсова і така можна, типа, розстібати, а можна застібати, такий на ще фліс знизу.
Угу.
І на Даню таку куртку.
Прикольно. А собі щось знайшла?
Поки що по одному капцю, може ще знайду другого капця.
А, типа, один тільки, я поняв. Так, ми вже скупилися. Оце все, що в колясці, зараз ми вже купили.
Ми вирішили трошки прогулятися і розказати вам за Даніну школу.
Сьогодні, до речі, п'ятниця, але Даня вихідний. Тому що сьогодні там якийсь в них день. Я так і не зрозуміла. Щось вчителі там, якийсь день мають. Коротше, не знаю. А наступний весь тиждень, взагалі, кожен день Даня в школі до 4-ї години. А весь наступний тиждень він буде до 12:25, тому що це буде такий тиждень, коли вчителі зустрічаються з батьками. От у нас назначена зустріч на середу 23-го з вчителькою поговорити. І кожен, от прям кожен має якусь назначену зустріч на тому тижні. От, що ще таке?
До речі, цікаві факти про школу Даніну. В них харчування повністю безкоштовне. Але харчування в Америці — це таке питання дуже <laughs> цікаве для
Для нас, українців.
українців, тому що ми привикли там, щоб діти їли.
Суп, пюрешка, якісь салати там, да?
Да.
Коротше, да, харчування в них в школі просто жахливе. В них нема такого там от якась картопелька, якісь, ну хоча б вже макарончики, хоч якийсь там суп, ну хоч щось таке. В них все отаке, типу, кажу, що ти їв? Випив шоколадне молочко, хліб з арахісовим маслом, крекер якийсь там з корисного. Ну, типу, я не кажу, що це не корисне. Це корисне, але, типу, морква, брокколі, сира просто нарізана. І, типу, хто з дітей хоче, може взяти.
Ну, мене саме більше вражає, що у них там іменно немає такої звичайної нормальної їжі. Вони тільки там якесь шоколадне молочко там п'ють, бургер якийсь може бути.
Да, ну якась пюрешка, крекери якісь там. Да, от якщо бургер, то це ще добре. Я ще рада, коли мені прийде і скаже, що бургер, що я знаю, що він якесь м'ясо з'їв. Ну, одним словом, ми довго не витримали, вибач, будь ласка.
І. Да.
Ми довго не витримали. Я спочатку думала, ну, якось живуть тут діти нормально і харчуються. І Даня наш так буде. Але я, коротше, не змогла просто з цим змиритися. Я купила йому такий ланчбокс. Тепер я йому даю в школу от, суп, якусь там картоплю, пюре з котлеткою. Ну, просто стандартне, от що ми їмо. То й даю, воно тримає тепло, якраз нормально йому до обіду дотримує.
Ну, Данечка, ти взяв, мусиш нести.
От. Деколи він проситься, щоб він в школі їв. Деколи я не маю нічого проти, йому ж хочеться там.
До речі, дивіться, які дерева гарні.
До речі, Таня, тобі там на якийсь день, на вівторок чи на п'ятницю, я точно не пам'ятаю, треба буде назбирати листочки гарні осінні в школу взяти.
Чого?
Ну, щось ви там будете робити.
Якусь аплікацію, певно, будете робити.
Так що будеш знаходити якісь гарні листочки, бери.
Я теж маю.
Осінь тут просто неймовірна якась. Так, ми приїхали сьогодні в Сіетл, в такий парк. Сьогодні ми тут будемо вперше. Ледве припаркувалися, тако просто кружляли тут 10 кругів намотали, щоб припаркуватися.
Опа.
Діти з велосипедами.
Опа.
Зараз сьогодні дуже в нас класна погода, так тепленько, сухенько.
Випадково погода стала класною.
Да, мав бути дощ. Ізначально мала бути фотосесія сьогодні, але перенесли її на п'ятницю через погану погоду, а все так помінялося, що я могла сьогодні фоткати, але вже все, вже пізно. Нічого, я взяла фотоапарат і трошки пофоткаю дітей сьогодні. Емочка там ще спить. Наша красуня. Зараз будемо її пробувати переложувати.
Що, давай я потримаю, а ти Емочку попробуй переложи.
Дивися за тими гавриками.
Ну і погодка сьогодні. А тепло як?
Так?
Зверни увагу, як тепло, правда?
Да, так приємно. Ось такі лампочки. Напевно, ввечері світять.
Ага, вечором, певно, краса, тут теж гарно світиться так.
А йдемо шукати якісь осінні локації.
Так, сюди ми не проїдемо. Йдемо, значить, сюди.
Так не можна велосипеді. Ого.
Нам знак не можна на велик. Реально. Дивись, які дерева.
Емочка.
Стас, дивись.
Ага, прикольні.
А тут трохи вітряно так.
Ну, якийсь зірвався вітер прям.
Йо-моє, аж заколки вилітають.
Сьогодні у нас вихідний, неділя, ми сьогодні зараз в такому парку, там, де багато рослинок, всякого такого. Тут ще є всякі штучки такі. Тут ми зараз перший раз. Ми були в такому парку, але не тут, а в іншому. А зараз ми в такому самому, просто в іншому.
Що за красотка? Дівчино, з вами можна познайомитись? Що за мадам з Парижу приїхала?
Це що, бамбук? Чи що?
Ні, це якась квіточка. Але я не впевнений, Данечка, що їх можна так рвати.
Не можна, не можна, ні в якому разі.
Там ж написано, що не рвати.
Я думав, це бамбук такий ще є. Бамбук який похожий.
Зараз подивимося.
Що там пише? Обережно. А, це бджоли.
Ну це літом, Донюш.
Бджоли. То да, зараз немає бджіл. Зараз осінню вони сплять.
Ти зайшла.
<laughs> Французькою якраз таки, да?
Ага, bonjour.
Bonjour. Цікава тут погода в Сіетлі. Передавали 100% дощ 2 дня підряд, правда?
Не пам'ятаю.
По-моєму, на вихідних повністю казали, що дощ буде.
Та взагалі цілий тиждень мав бути дощ.
І якось так прикольно. Просто сидимо вдома і тут бачимо, зразу сонце починає світити. І ми такі, давай
Листочки.
Ух ти.
скористаємося моментом і поїдемо погуляємо, поки сонце світить.
Фоткати тебе?
Пані листочки. Ну все, в мене вогонь.
Конь якийсь.
Дивіться, який листочок Даня прикольний знайшов. Я такого ще не бачив, Даня, збережи собі для своєї колекції, добре?
Угу.
Дуже класно.
Треба буде засушити десь в якійсь.
Угу.
Зараз ми знаходимося в Вашингтонському парку. Громадський парк у Сіетлі, штат Вашингтон, Сполучені Штати, більшу частину якого займає дендрарій Вашингтонського парку. Спільний проект Університету Вашингтона, Сіетлівських парків і відпочинку та некомерційної організації Arboretum Foundation.
Дивися, Сергій, який він малює. Малюємо.
Зараз вам покажу красиве місце. Ви просто подивіться на це.
Вау. Водичка. Води.
Лавочка така.
Ні. О, дивіться, дирка, як воду, і вікно туди. І кораблик.
Ще одна гарна місцинка. З такими деревцями. І сходки вниз. Побігли. Бігом, давай, хто скорше. Хто скорше, той виграв. Що? Ще одні сходки? І ще одні сходки. Зараз подивимося, куди вони нас приведуть. І що, подобається, Данечка? Так, ми з того боку були. Ще одну прикольну місцину знайшли. Тут, коли вітер дує, падають листочки. Отакі.
Не.
Що робот?
Ти що, якийсь малюнок малював?
А де ведмедик? А де ведмедик там? Ведмедик! А ну
Там на голову, там його. Це антистрес такий, отак попробуй, іменно вверх, тато.
Угу, прикольно.
Дуже нам сподобався цей парк. Плюс ще одне місце, де можна фотосесії робити.
Або просто погуляти.
Або просто погуляти. І не тільки осінню, взагалі тут дуже гарно. Ми, знаєте, ж так тільки взнаємо всі локації.
От за що нам подобається цей штат, це то, що тут дуже багато таких місць, де можна просто собі сісти в машину і за півгодини поїхати в класні локації.
Люди спеціально просто сюди ж пішки не доберешся. Люди спеціально приїжджають, от, щоб побігати тут.
Да.
Питається, чого не побігати біля дому? А от, ну, неділя хочеться от в природі.
До речі, цей штат називається Вічно Зеленим.
Evergreen State.
Окей, right.
Тут круглорічно є зелені дерева, які не опадають. І через це він так називається. Сьогодні у нас 20 жовтня, але досить тепло. Ми вділися без рукавички, кофточки.
Ну, а це сьогодні так, у нас вже були холодні дні, досить такі холодні.
Але ще так тепленько.
Скажи щось підписникам.
Підпишіться на канал, ставте лайки на наш канал Данік Янік і все.
Треба переназвати вже, бо то вже не тільки Данік Янік.
Угу. Да.
Данік Янік це.
І ще емочка.
Да, Евочка. Данік Янік Емуся.
Емік.
Ну, Емік то по хлопчачому.
Емік. А ну вгадайте, дітки, що ми зараз будемо робити?
Знімати відео?
<laughs> Ну, відео знімати це логічно, так. Ідемо зараз кормити качечок. Ідемо?
Ага. Оце дівчинка, оце хлопчик.
Дивіться, отакі малесенькі кусочки відриваєте. І отак кидаєте їм.
Угу.
Бачите, як вони люблять їсти?
Та розділи нам пополам.
На, Янчик, малесенькими кусочками.
Класна Емочка. А ну, Янчик, трошки відійди, бо ти Емочці заступаєш. Трошки відійди. Прикольно?
Угу. Янчик такий великий не треба.
Ти, Янчик, такими кусочками не давай, бо вони ще подавляться. Яка вам саме більше качечка подобається?
Ну, мені оця зеленими головами хлопчики. А мені ті. Мені дві подобаються.
Вони вам дуже сильно дякують за те, що ви їх покормили. Вони, певно, голодні були?
Да, я знаю. Оце цікаво. Оці. Потім
Ми сьогодні знаходимося в парку Белв'ю. Це центральний парк. Навколо парку висотки такі знаходяться. Сьогодні дуже нам повезло з погодою. Настя пішла фоткати, а ми тим часом гуляємо. Постараюсь відволіктись на секунду, показати вам, яка тут краса. Так, Данічку бачу, Янчика бачу, Емочка біля мене. Добре, дивіться.
Так, де Даня? Де Даня? Дань, ти де? But then I tied you on the wall. But then I quickly got up and I called you and I put you back in the But then I noticed you were But then you got me again because I was so sad, but I went to the bathroom right in your right on your carpet, but you were mad because I but
I feel good. I feel good.
But I was What's that?
Граємо в доганялки. На раз, два, три. Раз, два, три. Піймав! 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 Ку-ку!